Далі говоримо про головну тему дня. Велика Британія надасть Україні два з половиною мільярди фунтів стерлінгів військової допомоги. Про найбільший військовий пакет допомоги оголосив прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, перебуваючи з офіційним візитом у Києві. В межах нової підтримки двісті мільйонів підуть на закупівлю і виробництво військових дронів для України, зокрема розвідувальних, ударних і морських.
Також серед озброєння ракети дальнього радіусу дії, П П О, артилерійські боєприпаси і ще один важливий результат візиту – безпековий договір між Україною та Британією, який діятиме до вступу нашої країни в НАТО. Ну і на зв'язку з нами вже кілька разів анонсували заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква, який був присутнім на підписанні цього документа. Пане Ігор, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Ігорю, хотілося б від вас почути деталі цього документу, як він готувався і які його пункти ви вважаєте найбільшим проривом.
Документ готувався українсько-британською стороною певний час. Нагадаю, що дванадцятого липня минулого року була підписана декларація джі сім в Вільнюсі, де країни Групи семи приєдналися до декларації щодо надання безпекових гарантій для України. І от дійсно з тих пір і в декларації було зафіксовано, що країни Групи семи невідкладно почнуть переговори для того, щоб вже у свою чергу укласти такі безпекові двосторонні документи. Сьогодні е, президент України на прес-конференції відзначив, що тоді підписали, підписали документ сім країн, потім приєдналися після цього, після Вільнюса вже майже понад тридцять. А Британія сьогодні перша дійсно уклала е, цю важливу безпекову угоду, угоду про безпекове співробітництво, угоду про безпекові гарантії. Тому перед цим передували переговори. Ви бачили, була сформована офіційна делегація України на чолі з керівником Офісу Андрієм Єрмаком. Е, Декілька раундів консультацій і переговорів відбулося, і сьогодні дійсно угода підписана двома лідерами. Що вона перш за все означає? Ну, перш за все, офіційно у двосторонній угоді, наголошу, не меморандумі, а угоді, фіксується як існуючий рівень безпекової допомоги Британії для України. Якщо читати угоду, то сказано про ті цифри безпекової допомоги, які були у двадцять другому і двадцять третьому році, це два і три мільярда фунтів. І вказана цифра на двадцять четвертий рік, яка зростає два з половиною мільярди фунтів. Також дуже важливо, що сказано, що ця угода укладена десять років і допомога Британії, відповідно, безпекова допомога Британії триватиме увесь цей період. Тобто це офіційно і чітко зафіксовано на папері і ніякого відступу вже не буде. Друга важлива історія, яка зафіксована в цій угоді, це те, що офіційно започатковано консультаційний механізм між Україною і Британією у випадку, якщо агресія буде інтенсифікована, або якщо після перемоги України агресор спробує відновити свої агресивні дії. В угоді зазначено, що в такому випадку Будь-яка сторона може звернутися за, за консультаціями. Протягом двадцяти чотирьох годин такі консультації мають відбутися. І це не просто консультації і чи виказання, знаєте, як іноді буває, глибокого занепокоєння. Консультації відбуваються які, щодо того, яким чином Британія може допомогти е, Україні у декількох вимірах – на морі, в повітрі, на суші, в кіберпросторі, і якими конкретними видами зброї. Йдеться і про далекобійну зброю, йдеться і про танки, йдеться і про авіацію. Ну, дуже чітко сказано, яким чином що буде зроблено. Ну і дуже важливо, і це також зазначено в
Пане Ігорю, можна уточнити, бо це, знаєте, такий момент, про який найбільше говорять. Тобто ми можемо протягом двадцяти чотирьох годин запросити кількість техніки, яка нам потрібна, але не йдеться про абсолютно солдатів і там представників королівських В М С чи В П С.
Ні-ні-ні, про солдатів не йдеться, але ми не просто можемо запросити кількість техніки, а ми впевнені, що ми її отримаємо.
Угу.
Сьогодні прем'єр-міністр Сунак сказав, вам не доведеться більше просити, вимагати, закликати. Ви точно знаєте, який обсяг ви отримаєте. Безумовно, конкретний обсяг неможливо викласти в угоді, кожного випадку це буде окремо, але є певні моменти, які, безумовно, і не можна фіксувати в відкритій угоді. Тому третє важливе питання – це те, що ця угода є одним з елементів підписання більш широкої е, угоди, яку сьогодні пан прем'єр-міністр Сунак назвав сторічним партнерством. І це також відзначено в підписаній на сьогодні угоді, що е, історія розвитку британських відносин сьогодні продовжилась угодою про безпекові гарантії, але в майбутньому ми вийдемо на етап підписання широкої угоди про сторічне партнерство, де йтиметься не лише про військову допомогу, а й про економічне співробітництво, соціальне виробництво, співробітництво і так далі. До речі, безпекові гарантії також включають не лише військовий компонент. Так, військовий компонент займає суттєву частину підписаної сьогодні угоди, але безпекові гарантії – це також і санкції, підвищення санкцій негайне, якщо агресія інтенсифікується або відновлюється. Це конкретна фінансова допомога, це навіть допомога на відбудову України після перемоги. Це також важлива складова гарантій безпеки. Це замороження російських активів і використання їх на користь України. Також про це йдеться в угоді. Це британські гарантії компаніям, які пересуваються морськими коридорами, в тому числі тими коридорами, які утворила Україна. Дуже велика і комплексна угода, і дуже важливо, що вона є першою, але не останньою з країнами і Групи Семи, і іншими країнами, які приєдналися до декларації.
Пане Ігорю, от в першій відповіді ви заакцентували, що це договір, а не меморандум. Скажіть, будь ласка, в чому принципова різниця? Ну, окрім того, можливо, що в українців до слова меморандум є така певна негативна асоціація з Будапештським, який нібито гарантував Україні територіальну цілісність і безпеку, а по факту ні.
Так, безумовно, є такі конотації. Справа не лише в назві, справа в юридичній силі документу. Меморандум не є зобов'язуючим документом для сторін підписантів. Це радше, ну, висловлення намірів, і тому в Вільнюсі була укладена базова декларація, що є, у свою чергу, також вищим ступенем документа. І в декларації було сказано, що наступний етап – це угоди. Угода – це вже політично зобов'язуючий документ для країн, які його підписали. Тому два підписи двох лідерів свідчать про те, що те, що закладено в угоді, воно точно буде виконано.
Пане Ігорю, хочу уточнити ще два моменти, які я бачу в угоді, і мені здається, там їх дуже сильно чекають українці. Це перша передача зразу, от після підписання цього документу, великої кількості озброєння, зокрема, там, мабуть, найбільша кількість дронів, яку коли-небудь одна країна передавала іншій. І друга історія – це спільне виробництво військово-промислового комплексу, тому що всі українці прекрасно знають, що таке Rheinmetall, але не дуже чули про спільне виробництво з Британією. Наскільки, чи можете ви розказати деталі першої частини і другої, наскільки ці, це впливові кроки?
Абсолютно е, правильно ви зазначили. Перше питання, дійсно, та сума, яка сьогодні зафіксована в угоді, два з половиною мільярди фунтів. Да, ми можемо сприймати це як великий оборонний пакет, який надаватиметься Україні вже в найближчий період. І там дійсно сьогодні прем'єр-міністр детально розказав на прес-конференції, що туди входитиме, не лише, до речі, дрони, але дрони також, говорилося і про подальшу далекобійну зброю, і про інші дуже важливі компоненти. А от другий аспект, і там присвячений цьому аспекту окремий розділ в документі, це військово-промислове співробітництво. Дійсно настав час переходити вже від етапу лише постачання Україні зброї, що безумовно важливо і потрібно, і воно триватиме. Настав час переходити до етапу спільного виробництва такої зброї. На це теж передбачені відповідні кошти. І дійсно, ми маємо прекрасні успішні приклади, коли українські і американські компанії збиралися на відповідні конференції, говорили про собою. Ви згадали німецьку компанію. Є не менш потужні британські компанії. Знову ж таки, не можу вам, на жаль, в прямому ефірі розкрити всі деталі, нюанси, але дійсно готовність така є. Ми бачимо, наскільки потужна Британія в виробництві унікальної зброї. Сьогодні президент згадував про Storm Shadow, і про енлави, і про е, танки. А в Україні є компетентні фахівці, які готові залучатися до спільного виробництва такої зброї, яка буде нам потрібно, потрібна протягом тривалого періоду часу. Тому дійсно про це також говорили, і це дійсно також зафіксовано в угоді.
Пане Ігорі, угода передбачає таке двостороннє партнерство до того часу, як Україна вступить до НАТО. А якщо це станеться, наприклад, вже цього року, ну раптом так на Вашингтонському саміті Україна отримає запрошення, що тоді далі стається з цією угодою і з тим фінансуванням, про яке ми зараз обговорювали?
Дуже просто. Це також цей момент відображений дуже чітко в угоді. Угода укладена на десятирічний період. Це мінімальний період, протягом якого буде діяти ця угода, і вона може бути продовжена відповідно до юридичних процедур. Але в угоді також чітко зазначено, якщо Україна, і ми нагадали в угоді положення з декларації Вільнюської, де сказано, що всі ці гарантії безпеки Україна використовує до моменту свого вступу в НАТО. Так от в угоді з Британією чітко сказано, якщо Україна вступить до НАТО раніше, ніж мине оцей десятирічний період, на який укладена угода, то ці безпекові механізми, які закладені цією двосторонньою угодою, будуть просто вмонтовані, вімплементовані в той безпековий механізм, який існує в НАТО для країн-членів НАТО. Тому давайте, я думаю, точно ніхто не буде проти в Україні, якщо ми вступимо до Північно-Атлантичного альянсу раніше, ніж закінчиться термін цієї угоди. І точно Британія також не буде проти цього. До речі, в угоді зафіксовано чітку підтримку Британії вступу України до НАТО. І про це сьогодні ще раз наголосив особисто прем'єр-міністр Сунак.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що Британія певне таке криголам, який створює прецедент. Чи можемо ми очікувати, що ця велика україно-британська угода стане прикладом для наслідування і вже в там швидкий час, місяці, ми побачимо угоди з, не скажу всіма, але з ще кількома країнами, які зроблять те ж саме? О.
Ну, знаєте, як людина, яка залучена в усі переговори з усіма тими країнами, не лише, до речі, групи семи, які підписали з нами декларацію, а й деякі інші країни вже почали переговори, Нідерланди, наприклад, низку інших країн ви побачите протягом найближчого часу. Думаю, що цей приклад Британії, впевнений, що цей приклад Британії спонукатиме інші країни. Скажу, що деякі країни вже передали тексти подібних угод до України, і ми працюємо, переговірна делегація України працює над опрацюванням відповідних текстів. Безумовно, перший завжди є перший. І така, знаєте, в хорошому сенсі конкуренція між нашими партнерами про те, хто наступний буде, хто якісь, можливо, інші чи більш різноманітні положення вкладе в цю свою угоду. Це важливо, нам це, нам це, ми будемо це використовувати і впевнений, що протягом найближчого часу кількість таких угод лише зростатиме.
Знаєте, незважаючи на ту величезну кількість не зовсім приємних міжнародних подій, які ми чули останнім часом, у нас, крім Британії, слава Богу, є ще надійні партнери. Зокрема, президент України повернувся з Великого Балтійського турне. Чи можете розкрити якісь деталі, чим наші стабільні, найвідданіші партнери готові підтримати нас зараз?
А до того, як пан Ігор розпочне свою відповідь, я зазначу для наших глядачів, що зараз Україною шириться повітряна тривога. Зокрема, йдеться про Чернігівську, Київську, Черкаську, Кіровоградську, Дніпропетровську, Полтавську і Харківську області. Зараз ця карта на ваших екранах. Скажу, що на Чернігівську так теж поширилась, в прямому ефірі це бачимо. Тому, будь ласка, на це зважайте. А ми з паном Ігорем Жовквом продовжуємо нашу розмову. Пане Ігорі, будь ласка.
Та країни Балтії – це дійсно ті країни, які з перших днів відкритої російської агресії допомагали е, Україні і продовжують допомагати, навіть незважаючи на те, що, скажімо так, велику частину свого оборонного потенціалу вони вже передали Україні. В Естонії, ви чули, звучали е, цифри нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від В В П. Це дійсно вражаюча цифра для такої країни, як Естонія. І така допомога продовжується. В Вільнюсі ми говорили про новий пакет, в тому числі багаторічні конкретні цифри допомоги в Вільнюсі. Наприклад, ми говорили також про спільне виробництво тієї види, тих видів продукції, яку може і вміє виробляти Литва. Йдеться, наприклад, про антидронові комплекси, йдеться, наприклад, про відповідні засоби спостереження і наведення на цілі. Чотири меморандуми підписано було безпосередньо з компаніями і одна угода про співробітництво між асоціаціями відповідними нашої країни і Литви. Такий самий меморандум підписали в Латвії і в Естонії. Тобто ми вже також з цими країнами переходимо до етапу спільного виробництва певних видів зброї. Ці країни чудово розуміють, що якщо агресія не буде зупинена в Україні, наступними країнами можуть бути країни Балтії. Дійсно, вони сьогодні на абсолютно високому рівні готовності вже на сьогодні спільно з Україною захищати європейський континент. Тому дійсно в кожному країні говорили про певні конкретні речі. В Латвії також, до речі, був виділений новий пакет. Дуже важливо, що ці країни також, ми згадали сьогодні про НАТО, ці країни готові вже сьогодні вести діалог з союзниками по НАТО, яким чином, яким має бути рішення Вашингтонського саміту. І, і, і президенти цих країн пропонували президенту України, давайте ми вже сьогодні почнемо цю дискусію, давайте думати, яким має бути це рішення. Президент сказав дуже чітко, я вважаю, що елемент запрошення має з'явитися, запрошення до членства має з'явитися на Вашингтонському саміті. Україна, в свою чергу, виконує послідовно усі рішення Вільнюського саміту. Ми запровадили діяльність Ради України дуже ефективно. Ми прийняли адаптоване Р Н П. Тобто ми працюємо і ми зробимо все можливе і неможливе до Вашингтонського саміту. Будемо це робити після, реформувати сектор безпеки, приймати відповідне законодавство. І сподіваємось на справедливе рішення на Вашингтонському саміті усіма нашими союзниками.
Пане Ігорю, можна на завершення таке коротке запитання до вас особисто? За вашими відчуттями, я скажу про свої, на тому інформаційному, в тому інформаційному полі, в якому перебувала Україна останні місяці, про проблеми з допомогою партнерів, неможливість зараз перемогти в війні і так далі. От сьогоднішня така потужна угода трохи як грім серед ясного неба, ну приблизно як вчора грім в Києві в січні.
Зимова гроза.
Так, як ви вважаєте, яке це матиме стратегічне значення для нас в майбутньому?
Коротке питання.
Наскільки це а?
Коротке питання.
Наскільки це змінює взагалі оцей фокус, який трошечки відкотився, фокус нашої майбутньої перемоги, наскільки він його наближає?
Думаю, за сьогоднішніми подіями в Києві уважно слідкували в багатьох столицях світу. Дуже уважно, безумовно, слідкували в країні-агресорі. Ви знаєте, таких...
Пане Ігоре, можна на секундочку вас переб'ю? Я сьогодні, коли йшов прямо сюди, піднімався в ефір, бачив вже великі заголовки. Значить, Британія оголосила нам війну. І от це православ'я, Росія, тобто, ну, там палає дуже сильно.
Да, безумовно, ви знаєте, ця ж угода, вона ж, окрім того, що вона несе конкретний практичний зміст, вона ж також і про наративи. Згадайте, весь минулий рік нам говорили про те, що світ відвернувся від України. Все, забули про Україну, почалися події на Близькому Сході, вже точно ніхто не згадає про Україну, відвернувся не лише глобальний південь, відвернулися найближчі партнери. Ніхто вже з великих гостей, високих гостей не відвідує Київ. Ну от бачимо, що відбувається на який це дванадцятий день сьогоднішнього нового року, і от те, що відбулося, це був неприємний сюрприз, я думаю, для країни-агресора. Єдине, що в дипломатії сюрпризів не буває, всі сюрпризи вони ретельно підготовлені, тому країні-агресору обіцяємо ще більше подібних сюрпризів у цьому році.
Пане Ігорю, дякуємо.
Дякуємо, пане Ігорю. Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента, допоміг нам розставити акценти в сьогоднішній цій історичній угоди. Ну і трошечки з Марічкою додали нам вашингтонського оптимізму. Будемо дуже чекати і цієї історії.
Не дарма, казав президент, прокинувся вранці, подякував Бену Воллесу.
Ну, бачите, як воно спрацювало.
Працювала.
Зараз буквально кілька секунд на мотивуючі ролики, і хочеться поговорити про ситуацію на фронті, тому що хоч, хоч більше замерзає, але там тих, тихіше, спокійніше не стає, на жаль.